Дух, ходатайство наш, Дух Святий, який війшов в наші серця, каже: я вселюся, вас буду ходити, вас і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Як він, знаєте, ті слова колись не читали, не все не розуміли ще, а ми зараз розуміємо, як він вселиться. Він війшов в наше серце, і Він, знаєте, нам говорить ці правильні слова. Він говорить, як нам зробити те чи інше. Він все нам подає. Від Його ми маємо, від Нього, бо Він, Бог живий, наповнив самим собою наші серця. І ми зараз є ті носії, які ходимо, і Дух Святий живе в нашому серці. Храм Духа Святого. Це дуже велике і дуже благословене для нас, знаєте, життя. Без нього ми не можемо. Ми не можемо дійсно, той, хто в кому я нуждаюся, я сам все знаю, коли часом буває якийсь такий, деякий, якийсь тиск такий духовний, всякі такі атаки, то є той Дух Святий, де він просто тебе втішає, дає тобі спокій, дає тобі мир, говорить тобі щось, знаєте, він те все. Наскільки люди, які не мають цього, наскільки їм тяжко, наскільки, знаєте, непросто. А ми можемо сьогодні прийти і молитися, кликати, призивати Його ім'я, призивати Отця, Сина і Духа Святого. Апостол Павло писав він до інших церков, він казав, що благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа хай буде з усіма вами. Знаєте, дуже важливо, коли причастя Духа Святого є. Коли є саме ця особа, знаєте, Бог, особа Дух Святий, де вона присутня, де вона просто діє в нашому житті, в нашому серці, і ми приймаємо Його. Знаєте, навіть Господь застерігав і казав, каже, що проститься хула на Отця і на Сина, але на Духа Святого не проститься. Наскільки важливо воно має, знаєте, Дух Святий важливо має таку суть, таку дію свою, щоб часом хтось не похулив. Проститься на Отця і на Сина, а на Дух Святий. Знаєте, наскільки воно застереження таке. І ми сьогодні ходимо з тим Духом Святим, який нас провадить, який нам підказує, який нас побуджує, який дає нам все необхідне. Знаєте, Він нас кличе на зібрання. А ми часом можемо і так віднестися, що і не піти. А то Його вся праця. Ну, що ми його відчували, що ми його розуміли, що ми прибули в ньому, що ми жили в нашому Бозі. Я хотів би продовж служіння читати книгу Числів, 11 розділ, 26 вірш. Числа 11, 26, такі слова. «І зосталося двоє людей в таборі, ім'я одному Елдад, а ім'я другому Мелдад. І спочив на них дух, а вони були серед записаних, та не пішли до скинії, і пророкували в таборі. І побіг юнак, і промовив до Мойсея, і сказав: Елдад, Мелдад пророкують в таборі. І відповів Ісус, син Навинів Мойсеїв, слуга від своєї молодості, та й сказав: пане мій Мойсею, заборони їм. І сказав йому Мойсей: чи ти заздрісний за мене? О, якби то весь Господній народ став пророками, коли би дав Господь Духа свого і на них. І ще одне місце читаю з Дії апостолів, ще одне таке місце.
11 розділ Дій апостолів, прочитаю з 15 вірша, 11-15. А як промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку і на нас. І я згадав слово Господнє, як він говорив: Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав одинаковий дар їм, як і нам, що вірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, що міг би заперечити Богові? І, почувши таке, замовкли вони і Бога хвалили, говорячи: отож і поганам Бог дав покаяння в життя. Таких два місця, знаєте, я зачитав і хотів би трошки так поділитися цими місцями, знаєте, такі важливі. І є такі цікаві місця, там, знаєте, де Дух Святий, то там зразу якась трошки така заборона, що хтось там не є, який може помішати. Може помішати, щось завести заблуждення, бо то, знаєте, не подобається декому, або ще якісь речі такі, які неприємні бувають, таке. Але ті, які наповнені, вони будуть говорити, вони будуть промовляти, як ми чули, Петро був переповнений, знаєте, Духом Святим і не говорив. Він говорив потім в Синедріоні так само, коли його забрали туди, коли Бог ісцілив через них хромого там, і він, написано, переповнений Духом Святим став і почав говорити їм за Ісуса. Переповнений. Знаєте, коли ми щось наливаємо і щось задивилися, і переповнилася наша посудина, вона ж розливається. Десь не упустили такий момент, не подивилися. І він переповнений був настільки, що воно текло просто з нього, і він їм об'ясняв про Ісуса Христа. Це дуже важливо бути таким наповненим і не переповнятися, знаєте, Богом нашим. І я зачитував це місце, де <clears throat> зосталося двоє людей, це в Старому Заповіті. Але ще Старого Заповіту Бог звіщає нам про Дух Святий. Тоді люди були окремо, вони мали пророки, царі, дехто мали, знаєте, Дух Святий, мали помазанці конкретно. Але щоб всі так, як зараз ми можемо це мати, хто, можливо, не хоче або просто не жажде, каже, а хто жажде, нехай приходить і п'є. Хто має, знаєте, спрагу таку сильну, знаєте, що я вже все, або дасть води напитися, або помру. Така жажда, і часом людина, коли вона так жажде, то Бог дасть. Бог дасть. В той час так не було, і ми бачимо, що двоє людей, Бог їх наповнив, Елдада і Милдада, наповнив їх Духом Божим, і вони не були серед записаних, і не вийшли до скині, і пророкували в таборі. А один юнак замітив і прибіг до Ісуса Навина і розказує ці слова. Ісус Навин сприйняв ці слова і каже до Мойсея: пане мій, Мойсею, заборони їм. І сказав Мойсей такі досить ключові слова, знаєте, дуже важливі. Він каже такі слова, і сказав Мойсей: чи ти заздриш за мене, о, якби то весь Господній народ став пророками, коли би дав Господь Духа Свого і на нас. Знаєте, в тому тексті дуже багато є такого цікавого місця. Знаєте, як можна повести розмову? Тут є навіть.
Ми бачимо, коли, знаєте, людина приходить і почули, що там пророкують, що Дух Святий наповнив, і вони прийшли, знаєте, з таким, як запретом, забороною такою. Можна різно, різно настроїти людину. Як ти захочеш, так настроїти. Навіть Божим Словом можна зманіпулювати. І можна було навіть так само тут, коли він прийшов, каже, там Елдад і Мілдад пророкують, слава Богу. Знаєте, все дуже добре, і Ісус навіть добре, що це, і в тої розмови би не було, що Мойсей говорив. Але вони, знаєте, прийшли з таким, знаєте, запретом, таким, знаєте, забороною такою, така, знаєте, просто щось сталося таке страшне, щось таке виходить. Елдад і Мілдад пророкує, знаєте, і Ісус навіть слухає, коли Мойсея каже, пане мій, заборони їм, не радуйся тим, не тішиться тим, що то дійсно Дух Святий зійшов, Дух Божий зійшов. І каже, заборони їм. Знаєте, можна по-різному настроїти людину, або любу ситуацію можна настроїти. Можна так, м'яко, можна збурити, можна легко, можна запалити, можна по-різному. І ми бачимо тут, де просто хотіли запалити Мойсея, але Мойсей – це є людина від Бога. Це муж Божий, який, знаєте, покликав його Господь, найкротчайший, найлагідніший на землі. І він побачив ту ситуацію, він то все, знаєте, зразу легенько то все розрівняв, поставив все на своє місце, і він каже, ви що, заздрите від мене? Я мав би ревнувати за це. Я мав би, знаєте, завість мати, до чого то вони подібно, я, то ж мені тільки, а то вони ще. Чому? Він каже, хіба ви заздрісні за мене? О, каже, коли би то весь Господній народ став пророками, коли би дав Господь Духа свого і на них. Знаєте, щоб всі мали це. Він хотів це, знаєте, йому би легше було набагато. Йому не треба було там постійно з тими, він каже, твердошиї, і, знаєте, постійно таке запекло серце люди, де він постійно з ними мав якісь, знаєте, проблеми. Він каже, він навіть казав, чому ти дозволив мені це нести? Той народ такий, знаєте, не просто було йому. Але Дух Святий, якби був, знаєте, по-іншому би було. Люди би стремилися до Бога, вони би натхнені були, вони би жили тим, вони би, знаєте, самі були, вели їх би Господь нежельний Мойсей, де він постійно мусив, знаєте, їх постійно підкоректовувати і наставляти, і всякі запрети, і все, і все. І, знаєте, сьогодні ми маємо Дух Святий. Але, на жаль, часом бувають такі моменти, що часом треба і забороняти, запрещати, вишивляти і так далі, зупиняти. А Дух Святий є, але часом ми не слухаємо Його. І ми бачимо, знаєте, ота ситуація, каже, о, коли би Дух Святий зійшов, каже, на всіх. Коли би всі стали пророками. Ну, він також говорив, ну, як я розумію, як ми не кажемо, не можемо бути всі вже пророками, але Дух Святий, щоб на всіх зійшов, він дуже мав бажання велике. Він розумів це, бо він сам був наповнений Богом. Знаєте, Ісус Навин, я так розумію, він ще в той час він не мав того помазання. Ну, коли далі я дивився, переглядав це місце, коли поставив вже Ісуса Навина, він каже, так як я був з Мойсеєм, так я буду і з тобою, будь мужним і відважним.
Так, як я був. Тобто він наповнив його і вже говорив, і він вже, знаєте, була би та ситуація, він би так само вже казав, як Мойсей, я так думаю. Коли Дух Святий є, знаєте, є однодумці, є, знаєте, одне розуміння, все разом, все, знаєте, на славу Богу, тягнемося до Бога, говоримо про Нього, про Ісуса. Я кажу, Він звістить вам про Нього, про Ісуса Христа. Він буде говорити, Він буде навчати. Знаєте, краще, щоб я пішов, каже Ісус. Знаєте, для чого? Для того, щоб, каже, як прийде Дух Святий, Він вас навчить, Він наставить, Він вам поможе, Він буде вас, як ми чули, співали, Він нам дасть можливість легше йти по життю. Дух Святий це все робить. Він буде в там області, в тій області, в іншій, Він буде в тій церкві, в Тернополі, всі, які приймають Його, Він буде там. І не треба буде, знаєте, Ісусові десь їздити, як Він їздив в ті часи. Він всюди, Він є Бог, Дух Святий, якого ми сьогодні вшановуємо, якого ми приймаємо, це є особа, третя особа Божества. Це важливо. І він каже, краще, щоб я пішов. Це би було би краще. Він розумів це. І я от зачитував це про дії апостолів, де говорить так само Павло, де його покликали його звіщати там до Корнилія ту сім'ю та родина. Знаєте, він вагався, і тут видіння йому таке показано було, де багато звірят там різні, він каже, заколи Петрі їжі, він там мав розмову, ми то все добре знаємо. Але він пішов, бо тому що він послушний Духу Святому, він пішов. І він коли побачив ті всі речі, де, каже, як Петро говорив, що слова ці злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. І обрізані, віруючи, що з Петром прибули, здивувалися і дивом, що дар Духа Святого пролився також і на поган. Вони дивувалися тим. Знаєте, юдеї, але написано віруючі. Знаєте, вони рахували, що то тільки належить їм і все. Вони взагалі, знаєте, язичники, вони не приймали, вони говорили, що просто вони створені для пекла, всі погани, всі язичники. А їм, як Авраамовим синам, як і діти Аврааму, вони їм тільки рай, їм царство Боже і так далі. І вони дивувалися, дивляться такі речі, вони вже пережили Дух Святий, бо ми вже пізніше ми знаємо, вони вже мали це раніше, точніше, вони вже відчули це благословіння, де зійшов Дух Святий на церкву, вони відчули це і мали ту радість, і прийшли туди, і дивляться, ну, щось таке дивно, дивно для них було. Як то так їм? Вони не могли ще тому в розумі все до кінця зрозуміти. Але каже, вони дивувалися чим, що дара Святого свого не дали і пролився також.